Вітрини хмельницьких магазинів сповнені валентинками та особливими подарунками. Воно й не дивно, адже наближається незвичайне, тепле та романтичне свято – День Valentin. В цей день усім закоханим випадає можливість в черговий раз зізнатися один одному в своїх почуттях, а тим людям, у яких серце вільне, задуматися, чи не час зайнятися пошуком своєї другої половинки. Хмельничани ж в пошуках подарунків для своїх коханих, але як ж без особливої листівки-валентинки, а їх напередодні свята досхочу.
До Дня Valentin багато хто приходить, купує валентинки. Старшого віку, до маленькі дітки приходять, різні діти.
Ми вирішили запитати хмельничан, як саме вони будуть святкувати День Valentin і що ж все-таки подарують коханим.
Можна в ресторан піти, можна просто посидіти в домашній обстановці і щоб все було добре. Великий-великий такий шар. Кулька така здорова, щоб була таке серце з цукерками.
На роботі. Ну, естественно, шарики, а <laughs> там далі подумаємо.
Квіти і на каток я планував.
В кафешці. Вот.
Усі кафе та ресторани зазвичай у цей день переповнені закоханими парами. Тому ж, якщо ви все-таки не встигли замовити столик, засмучуватись не варто. Чудово відсвяткувати можна і вдома, адже важливо не де, а з ким. Головне – гарний настрій та оригінальні ідеї.